Привітулечки мої, красотулечки. <laughs> Привітульки, красотульки. Ви знаєте, не машинка, вчора свято було, і в мене один день я не постираю, ви знаєте, в мене повно всього. Машинка не виключається, мої дорогенькі. Постоянно, це я зараз помию, постоянно працює. Ну нічого, все в мене ось зараз я буду займатися, буду займатися. Зараз поважу гарбузики, кусочки ті, що я заморожувала разом з вами. Поважимо. Зараз я їх звару. Спечемо щось з вами. У мене є молочко. Кстати, дрожжі у мене ось є. Новенькі я купляла. Молоко хай буде просто хатнє таке, щоб було. Я буду все брати, як, як я вам і казала, холодне. Все, масло. Масло, масло, мене ось я побрала. Теж буде хатнє. У мене було в морозилці. Я витягла. І в мене буде... Так, це мій крем. Подивлюсь, що в мене отакий є крем. Типа, як ультра софт анті агінг. Очків не бачу. Плюсик. Ну, коротше, ан- антивозрастний. Після п'ятдесяти. Не знаю. Я два рази на день вмиваюся рано і потім після, як умиюся, кремчиком мажу. І е, ввечері також вмилася, все змила, якщо я ходила десь накрашена, і намазала для шиї і для лиця він ось. Кругом очей ні, але я трошки легенько, так тако недалечко по цій косточці я трошечки як так беру чик-чик-чик-чик-чик-чик пальчиком роблю. Ну, так. Так що, дорогенькі, поїхали. Що будемо робити? Що будемо робити? На електром'ясорубці перекручу філеєчку, перекручу. Хочу котлетки, і хочу котлетки ще зробити, знаєте, ось. Ось я беру овсянку, ось овсянка швидкого приготування. Вівсяні пластівці, ви знаєте, дуже добрі. Я навіть кришкою не накриваю, я в мисочку насипаю, і Ігор так полюбляє. Зараз я більш хочу, щоб їсти каші.
І я собі в шість годин уже вчора я поїла ось таку овсянку. У миску насипала, солькою отако трошки присолила, води налила з чайника і навіть і кришкою не накриваю. І п'ять хвилинок, і собі що хочете. Хочете тушонку, хочете масло, хочете молоко доливайте, хочете йогурт, хочете мед, хочете, що хочете. Коротше так. Вперед, мої дорогі. Красотулечки роблю все подряд. Нарізала ось я філейки багато. Поважила гарбузика двісті п'ятдесят грам. Тут, ну, на одну порцію хліба я буду робити дві порції. Тому в мене вийшло п'ятсот грам. Я ось прорвала дирочку і поважила пів кілограма. Так, взяла ось, промила капусточку. Да, вона така гарна біла. Ну, е, не знаю, я, мабуть, її дуже дрібно порізала. Бачите, дуже хотіла паутіночку зробити. І вона така добруща, але вона, ну, о, де більшенький кусочок, то вона хрумає. А де маленький, вона наче м'яковата така. М. Поняли? А капуста добруща, вона в мене стоїть в холодильнику, я оце беру на друшлачок, промиваю, отжимаю, і буде в мене борщик, велика каструля. Отак так. Я запарила овсяночку, кришкою не накриваю і взяла отак багато, майже повну мисочку. І щоб вона в мене вийшла така, як густовата. Нехай запариться. Буду перекручувати м'ясо на фарш. Я натерла бурячка і морквочки багато. У мене робиться зажарка, ось там цибуля. Зараз я трошки кидаю буряка і моркви до картоплі, капусти і м'яса. Трошки такого, невеликі дві жменьки. І нехай це все наше діло класне вариться, наш борщик. Це зараз я буду на сковорідку ложити і тушити. Присолюю. Менше кину, щоб назад, бо боюся, щоб не пересолити. Я покидала філейку. Ну, ще сковорода зажарки і буде борщ якраз такий середній. Бо що мене тут, бачите? Зараз все перемию. Так. Така гарненька аджика. Чик-чик, щоб не впало у нас.
Я додала трошки бульйону з каструльки. Ну, так. Ще трошечки, минут три протушиться і все. І в каструлю. Ще трошки досолила, бо треба було трошки солі ще. Так. Добавила я вже зажарку. А забула яблучко добавити, покришить. Ну, вже не буду. Ще дуже добре кусочки маленькі яблучка додавлять, коли вариться. Ну, такий буде борщ. Наваристий, добре. Все, зараз несу лаврового лісточка і зелень і виключаю. Лавровий лісточок. І така, що в мене попала цибуля гарна. Заморожена. Ну, зараз ще достану кріп. Ну, наш борщик готовий. Червоний, червонющий. І хватає всього. Я перекрутила м'ясо, філейку, но я і намучилася із цією електром'ясорубкою. Боже. Ой, Віталік уже прийшов і гострив ножа. Воно тако спочатку пойде, пойде, потім на той нож тако накрутить і все. Два рази розібрала, поки оце, ну, перекрутила. Це теж ось овсянку перекрутила трохи, воно приліпало. Воно дуже дрібненьке, її можна не крутити. Ну, ось так. Дуже ось так виходить, що фарш такий чуть-чуть, як бачите, розовенькі. Білі котлетки буду так. Я думаю, можу взяти чуть-чуть пів ложечки гарбуза добавити, що буде. Але ще нароблю ділов, що не знаю, що. Сухарі в мене раніше були панірувальні, такі сухарі були, типа, з приправою. Може, це вони в мене є, чи я їх викинула. М-м, готові такі з приправою йдуть із куркумою чуть-чуть там входить. Ну, зараз побачу. Я пере... ще перекрутила дві цибулини великі. Ось тут видно. Так, буду додавати. Добавила я перчик, лавровий листочок мелений і часник. Тепер трошки присолю.
Щоб вже ж не пересолити. Ось так. Присолила. Перемішую. Добавила столову ложку сметани і трошки дитячого майонезу. Розмішую. Добавила трошечки масла, тому що одна філейка без сала, без жиру, треба трошечки, щоб щось було. Котлета маса готова. Буду формувати котлетки. Котлетки я вже наробила ось стільки, і ще в мене стільки осталося фаршу. Я наливала в тарілочку олії і так ручку і так формувала котлетки, тому що тяжко. Ну, дехто ложкою, а я чогось мені подобається так робити. Я жду сухари паніровочні. Ось так поверху посиплю, і ось тут посипеться отак везде сухарами нашими. І я так поздвигаю, і, і дно буде теж в сухариках. Ну, поняли, так поверху посиплю, посиплю. І сюди потім раз, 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 і все. Ножиком чи чимось поздвигаю. Поки дождалася сухаров, то серце розболілося. Все, буду жарити. То пішов все одно десь у Житомир чи в Київ. Це я тобі шукав воно зарадне. Воно що, в мене його немає, в мене ж є. Що це бістрей буде заражати?
Ну, це вроді в Юрі такий самий кабель. Так, воно бачиш, як посередині. Це, це сюди прямо.
Мука по чому? По тридцять п'ять десь, так? Да?
Да. Це дорожче, чи Київ млин. Чи є Дніпро млин, ти казала.
Дніпро млин.
Я...
То я брала хуторок, взяла б Дніпра млин не було. Та яка різниця?
А там тридцять три, те.
Яка є, така є. Іди оператором побудеш дві минути. Ну так держи, не шевелі, бо люди кажуть, що... Ну, включи, я ж хочу перевернути, людям показати. Що ти втікаєш, боїшся дійсно як огня. Кажуть люди. Он, а он, не шатай! Не шатай, я тако ровно бери. Люди кажуть, що на очі влияє. У нас отако все, подивись по телевізору, да, ще на телефоні не так видно, а по телевізору то все завал. Такі котлети. Звісно, якби ще була сковородка та із таким ото покриттям, що не пригорає, то супер, дивіться, які вони ближе, тако поднос показують.
Гарні, пухкі, пухкі є. Зараз телефона, бач як? Ти ж одводь, синок, що ж ти так? Бач, як я на тебе кажу, синок. Коли бачиш, що моя ручка мешає, ти приймаєш. О, ну, нормально, я думала, все, що порозриваються, вон трошки, бачиш. М-м-м, як хочеться. М-м-м. Чуєш, як пахне? Гол...
Чую, чую, чую.
А? Дуже добре. Я на малесенький огонь взяла їх. І вони трошки як притушилися, такі стали біленькі. А потім вже зробила більшенькі. Ось кришечкою накрила, чуть-чуть більше. Ну, і отак готується, дуже смачні. Ну, трошки проблематично, що пристає. Треба було блінницю взяти сковорідку, ну то й би не пристало, але вона дуже милка. Ну, можна було ще на цій попробувати, я не знаю, по-моєму. Може, коротше. Яка є, така є. Це хороша сковорода, ж, типа що, нова, да, гарніше. <laughs> От вам і сковородки, бачите? Це нові сковороди хороші. Ну, не знаю. Я інше щось таке жару, наприклад, блінчики, сотники, то так класно встають, що такого їздять. Ну, чогось котлети не пошло. Тепер ось ця, дивіться, сковорода. Це сковорода мамина. Маминої молодості. Мама, мабуть, вроді би казала, як замуж вийшла. І коли хату, хату построїли, оту що, ну, це я там прибирала в селі, хто не знає, заходьте туди на мою страничку, де YouTube канал, нажимайте на мою там фотку, і там всі мої відео, тисячі чи скільки їх там, треба буде подивитися. От ту хату як перейшли, то мама купляла сковорідки. Бачите, скільки вона. Це що не вкрали. Що мама привезла, приїхала, що не докрали, залишилася згадка. І представляєте, скільки їй, Боже мой Боже. Угу. Це взагалі дуже багато год. Угу. Це вже я тут двадцять живу, потім е, у Попільні жила десь туди-сюди, десь десять, тридцять. І потім ще вона ж у мами була. Представляєте? Ну, років, напевно, шістдесят їй. А вона новесенька, догляд треба, догляд треба. Коло всього треба догляд. Дивіться, які котлетки.
Дякую тобі, мамочко, за таку сковороду. Налісники ні, налісники пристають одній. Котлетки, бачите, я не витримала і все. Зараз я її в воду. Нехай відкисне все те. Замочу. Більше огонь включу, можна вже більшенькі. Котлетки ще жаряться. Стільки пожарила вже. Добре, дуже смачні. Готуйте, друзі, фантазуйте, що в кого є, додавайте все, все буде добре. До зустрічі. Скоро буду починати хлібчик робити. Пока-пока.